24 лютого 2022 року – день, який розділив життя мільйонів українців на до та після. День, коли Росія напала на Україну. Знову. У багатьох з нас спогади про події, що стались у перші дні та місяці російської збройної агресії, поступово стираються з пам'яті. Євген Силкін, полковник, помічник командувача Об'єднаних сил Збройних сил України Сергія Наєва, написав книгу «Стратегія протистояння». Головною метою книги є формування й дослідження всієї правди про початок Великої війни, бо трактування історії у кожного своє, а правда для всіх одна. У виданні зібрані невигадані історії, що побудовані на реальних подіях з реальними людьми. Це не лише результат творчості, власні почуття та спогади автора, це відчуття емоцій та спогади всіх учасників тих подій.
У першу добу спротиву я зрозумів, що українська армія буде битись і боротись надалі. А вже на другу добу, коли російська армія почала пробуксовувати, коли побачив, що агресора можна бити, наносячи авіаційні та артилерійські удари, прийшло розуміння, що українська армія має перевагу.
Євген Силкін розкриває деталі підготовки особового складу та військової техніки, проведених навчань і прийнятих рішень, які дозволили українській армії ефективно протистояти ворогові. Особлива увага приділяється оперативним діям, які зламали плани російської агресії у Миколаївській та Одеській областях, а також на Донбасі. Автор розкриває тонкі деталі та стратегічні відомості, які допомогли українській армії відстояти свою територію та здобути важливі перемоги. Будь-яка битва, будь-який короткий бій, де б вони не розігрувалися, це стрілянина та вибухи, це кров та смерть. А ще це люди, звичайні люди в однострої. Портрети на тлі війни – історії про реальних людей, котрі об'єдналися задля захисту країни.
Бригада доукомплектовувалася на марші, до роботи долучалися вмотивовані люди, які дійсно хотіли захищати свою рідну землю, незважаючи на ризики. У минулому вчителі, юристи, бухгалтери вже за тиждень могли опанувати роботу гармати, яку називають колективним видом зброї, тому що з нею потрібно працювати саме колективом. Один військовослужбовець розраховує коректори, інший наводить, третій коригує вогонь.
Стратегія протистояння присвячена пам'яті українських воїнів, які віддали найдорожче – життя, захищаючи свободу мільйонів людей в Україні та поза її межами.
Кожен мій підлеглий – герой і вартий окремої розповіді, адже докладав надлюдських зусиль, захищаючи рідну країну.
Стратегія протистояння – важливе джерело для розуміння та оцінки дій військового керівництва України під час складного періоду збройного конфлікту.
І якщо, прочитавши до останньої сторінки цю книгу, ви запитаєте мене, який головний висновок зробив я для себе, пройшовши фронтовими дорогами, я з упевненістю відповім: цього не повинно повторитися ніколи.
Книга Євгена Силкіна "Стратегія протистояння" з підписом генерал-лейтенанта, Героя України Сергія Наєва є в фонді нашої бібліотеки.